Ну, що поробиш?
Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. Ми наживо стежимо за подіями країни. І нагадаю також, що трансляція цього етеру триває на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці. Тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. Ну а далі ми детальніше поговоримо про те, як після російських атак постраждала українська енергетика, газ та залізниця. З нами на зв'язку політичний та економічний експерт, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Вітаю вас, пане Олеже, і слава Україні!
Героям слава, я вас також вітаю.
Власне, почнемо із опалювального сезону, тому що вчора з'явилася постанова Кабінету міністрів, де вказувалось про те, що зміщуються дати опалювального сезону в Україні. Тепер він буде із першого листопада до тридцять першого березня, а раніше був з п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня. Після того, власне, як відбулося таке обурення в мережі, власне, відбулося пояснення, і далі Міністерство енергетики сказало про те, що це не має жодного стосунку до фактичного запуску опалення в будинках. А постанова уряду про покладання спеціальних обов'язків на ринку газу, де вказана дата першого листопада, не має фактично жодного стосунку до запуску опалення в будинках. Тоді що це було за рішення і для чого воно було?
Ну, що таке покладання спеціальних обов'язків, вам, напевно, треба пояснити, правда?
Давайте.
Ми всі з вами, побутові споживачі, отримаємо електрику і газ по цінах, які дешевше ринкових. Ну, треба це підтверджувати чи ні? Чи всі так і це розуміють? Тобто сім дев'яносто дев'ять, що, ну, куб газу, ринок сьогодні набагато дорожче. І ціна на електрику в межах там більше чотирьох гривень – це набагато дешевше, ніж фактична ціна сьогодні ринку. А хто покриває різницю? Ну, е, якщо вам хтось щось продає дешевше від ринку, то різницю між ринком і тою ціною, що продають вами, хтось має щось погашати, правда? Тобто, е, оця різничка, вона погашається відповідними державними монополіями. По газу це НАК «Нафтогаз», по електриці «Укренерго», е, частково «Енергоатом». Е, примусити господарюючого суб'єкта продавати дешевше ринку і покривати за рахунок власного прибутку різницю між ринком і умовно фіксованою ціною для населення електрики і газу можна тільки постановою уряду. Отака постанова уряду, яка зобов'язує погашати різницю між ринком і фіксованою ціною, яка нижче ринку для населення, називається покладання спеціальних обов'язків. Це покладання спеціальних обов'язків е, вводиться приблизно раз на рік, і воно дійсно абсолютно не має ніякого відношення до опалювального сезону, тому що ми з вами електрику і газ споживаємо не тільки зимою, але й літом. І оце покладання спеціальних обов'язків якраз і є суттю тої постанови, тобто вона просто ще на один рік продовжила м- оті, ну не в даній ситуації на півроку, на опалювальний сезон, продовжила е, повноваження, зобов'язання господарюючих суб'єктів погашати різницю між ринком і фіксованою ціною. Е, Оце покладання спеціальних обов'язків не має жодного відношення до дати введення опалювального сезону. Дата введення опалення в містах покладається на місцеві органи влади у відповідності до чинного законодавства. І вона залежить від середньодобової температури на даній території. По-моєму, там вісім градусів, якщо не помиляюсь, якщо нижче там восьми градусів, то і на протязі трьох днів це відбувається, місцеві органи влади зобов'язані включити центральне опалення. Е, ніяких прив'язок до е, постанови Кабінету міністрів про опалювальний сезон немає, тому що якби Кабінет міністрів не хотів продовжити теплі дні, якщо природа сказала, що буде холодно, то буде холодно. <laughs> Тому е, жодного відношення до першого листопада чи там до першого квітня це не має значення. Тобто, ще раз повторюю, це абсолютно дві різні речі. І просто дивіться, е, наші державні службовці іноді е, погано вичитують нормативні документи. І коли там пишеться покладання спеціальних обов'язків на період опалювального сезону і ставляться цифри з першого листопада до е, першого березня, якщо не помиляюсь, то це не до тридцять першого березня, це не означає, що саме в цей період часу будуть проводитися опалювальні роботи.
До тридцять першого березня. Так.
Ні, це означає просто, що покладання спеціальних обов'язків міняється цим господарюючим суб'єктом у цей період часу, про який йдеться мова. Все.
Угу. Ну, власне, за останній тиждень було багато попереджень від мерів міст. І Харків, і Дніпро, Івано-Франківськ, Львів, власне, про те, що буде важкою зима і потрібно людям готувати і буржуйки, і якісь додаткові варіанти того, як вони будуть, де вони будуть проводити цю зиму, тому що ситуація може бути складною. І, власне, Блумберг писав про те, що Росія зруйнувала шістдесят відсотків українського газовидобутку внаслідок обстрілу, який був третього жовтня. Була повідомлення навіть від нашої Хмельницької міської влади про те, що, власне, поки що система готова до запуску опалювального сезону, але через те, що є дефіцит газу, поки що будуть економити і відтягувати цей момент. То що зараз відбувається?
Ну, дивіться, напевно, я в двох словах скажу, З приводу балансу газу. До активної фази бойових дій ми імпортний газ, ну от, власне, оцей останній період після початку війни з Росією, але до активної фази бойових дій, там умовно там вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, двадцятий, ми в рік споживали двадцять мільярдів метрів кубічних газу, і, вірніше, видобували двадцять мільярдів, а для потреб населення використовували десь дванадцять-тринадцять мільярдів метрів кубічних газу. Це практично все те, що добувало Укргазвидобування. Тобто, по великому рахунку, Україна мала навіть профіцит газу, який добувався на її території. Ми по імпорту газ заводили тоді, коли в нас активно працювала металургія на сході України, і тоді Україна споживала в рік двадцять дев'ять мільярдів метрів кубічних газу, двадцять добували самі, дев'ять імпортували. Тоді в нас працювали великі хімічні підприємства по переробці мінеральних добрив, там Сєвєродонецький азот, там Рівний азот. Тоді працювали великі оці споживачі газу, Одеський припортовий, і, власне, тоді була потреба в імпорті. Коли е, після початку війни з Росією в чотирнадцятому році і окупації Криму, коли відбулися суттєві погіршення стосунків е, з росіянами і виникли дуже серйозні проблеми по постачанню газу, газ став дорогий, у нас почали закриватися хімічні підприємства, обмежувати споживання внутрішнього газу, а потім, коли почалася активна фаза бойових дій, взагалі ми схід втратили промисловий, <clears throat> промислові підприємства. Тому рівень споживання газу в країні різко впав. Але весь розрахунок балансу газу на опалювальний сезон виходив з того, що Україна все-таки добуває достатньо велику кількість власного газу, який повністю мало би забезпечувати потреби житлово-комунального господарства. Після влучання росіян, до речі, зауважте, це є новація от останнього року, тому що ні в двадцять другому, ні в двадцять третьому, ні в двадцять четвертому роках росіяни по газовій інфраструктурі не били. Вони били по енергетиці, газова, ну, пояснювання, поя-, пояснення достатньо просте. Тоді Україна ще транзитувала російський газ в Європу по контракту. І формально це було би привідом припинення транзиту. От вони цього не робили. Після того, коли Україні закінчився контракт, з двадцять четвертого року Україна припинила транзитувати російський газ, росіяни почали обстріли газової інфраструктури. І от зараз ми побачили, як вони дійсно знищили більше половини українського добутку. Вони вдарили по е, родовищах.
І ми раптом опинилися в ситуації, коли нам треба набагато більше імпортного газу, ніж було раніше очікувано. Ну, от ви згадували там і Франківськ, і Львів, і Дніпро, великі міста, які говорили про проблеми з газопостачанням. Ну, от, для прикладу, там з вісімнадцяти мільярдів, з вісімнадцяти мільйонів метрів кубічних газу, які потрібні Львову, є десь вісім-дев'ять, десяти ще немає. Ну, от рахуйте. Ну, тобто, менше половини є. Знову ж таки, рівень потреби в газу на опалювальний період напряму залежить від середньодобової температури в період осінньо-зимового часу. Тому що коли холодно, відповідно, загальний рівень споживання добовий газу різко зростає. Ми з вами більш-менш спокійно пройшли двадцять четвертий двадцять п'ятий рік опалювальний сезон, тому що минула зима була більш-менш теплою. Ну, давайте будемо чесні. Як буде ця зима? Ну, от маємо на вулиці середину жовтня місяця, середньодобова температура в нас з вами вища за вісім градусів. Формально, ну, якихось там підстав для запуску опалювання, ну, правда, ще сьогодні чотирнадцяте, взагалі з п'ятнадцятого починається, так що подивимося, може завтра раптом різко похолодає. Але факт лишається в іншому. Факт лишається в тому, що, напевно, на цей рік треба буде шукати гроші від наших партнерів, і були звернення від уряду до європейців, щоб вони допомогли знайти гроші для закупівлі газу для проходження опалювального сезону. Так що цей факт є, і подивимося, як будуть розгортатися події, але ще раз говорю, весь баланс газу рахувався з врахуванням внутрішнього добутку. Зараз воно скоротилося більше, більше ніж на шістдесят відсотків. Тому, відповідно, треба буде імпорт.
Щодо енергетики, Росія теж почала вже активно обстріли, і довго світла не було в столиці після обстрілу, а прифронтові регіони взагалі залишаються із графіками відключення. Це і Сумщина, Чернігівщина, Запоріжжя, Дніпропетровська область, Кіровоградська навіть область частково. Ми, власне, бачили, що останнім часом Чернігівська область була під шаленими обстрілами, там вже давно запроваджені графіки відключення. Що зараз в тих областях, які страждають так активно від російських обстрілів?
Ну, в дійсності ситуація там не покращилася, тому що кожен день вносять певні зміни в загальний рівень запропонованої потужності. Навіть на Київщині от сьогодні мені прийшло повідомлення, що ДТЕК починає технічні роботи і обіцяють відключити електрику сьогодні на півдня. Тобто формально це роботи, підготовчі роботи до зимового осіннього періоду, але треба розуміти, що з балансом електричної енергії далеко все не так добре, як хотілося б. І ми знову будемо сидіти на імпорті електрики. Ну, війна, війна на виснаження, ми б'ємо по їх нафтопереробці, вони б'ють по нашій енергетиці. Ну, тобто, вартує очікувати, що ця ситуація буде і погіршуватися в Україні, тому що це єдиний спосіб Путіна натиснути на українців для того, щоб вони зі свого боку сприяли і тисли на владу для досягнення якихось там примарних цілей цього окупанта. Але ми розуміємо з вами, що навряд чи це для, ну, в реальній дійсності навряд чи це відбудеться, тому ми не одну з вами зиму вже проходили. Я думаю, що ми і пройдемо і цю зиму, тим більше українці, в принципі, готові. Є павербанки, є генератори, є системи безперервного живлення. В кожній хаті щось там таке, якась приблуда стоїть для того, щоб забезпечити інтернет. Тому в даній ситуації, я думаю, що єдиний момент, тут ще раз говорю, аби не була зима холодна. Тому що тільки холодна зима, різко зростає споживання, а на тлі е- обмежень по постачанню електричної енергії можливі достатньо довгі відключення. Оці проблеми, вони в дійсності можуть потягнути за собою. Ну, подивимося, яка буде зима. Раптово і буде все добре.
На це ми вплинути точно не можемо. Так, тут можна тільки, тільки бачити наслідки.
Так.
В цілому, коли почалися обстріли енергетики активної з боку Російської Федерації, в мережі дуже багато дискусій про те, чи варто було витрачати великі гроші на захист енергооб'єктів, чи ефективно це, чи, можливо, ці гроші потрібно спрямувати було на купівлю запчастин для зруйнованого обладнання. Як на ваш погляд?
Ні, ну дивіться, є такі речі, які поремонтувати неможливо. Ну, трансформатори, особливо великі потужні трансформатори на великих підстанціях, вони вироблялися індивідуально для кожного великого вузла. Ну, тобто формально їх е, треба заново створювати, їх не можна полагодити. І для отаких вузлів обов'язково мали бути не тільки перший, але як мінімум другий рівень захисту. Бетонні саркофаги, мали бути відповідні, скажімо, захисні споруди, цілком ймовірно протидронові сітки, ну, тобто все те, що потрібно для того, щоб убезпечити. Коли ми з вами говоримо про невеличкі енергетичні об'єкти, там цілком ймовірно вистачає першого рівня, для який буде захищати від там осколків або від чогось іншого, від уламків тих дронів. Ну, тобто, захищати треба обов'язково. Е, посилювати протиповітряну оборону треба обов'язково. Тобто ті речі, вони не обговорюються. Це надзвичайно важливі речі для того, щоб забезпечити безперебійне енергопостачання. Інша справа, наскільки ефективно ці гроші використовуються. Тому що українська традиція, на жаль, дуже часто говорить про те, що Списується набагато більше, ніж фактично <laughs> використовується з тих грошей. Тому, ну, це вже питання для правоохоронних органів, для контролю за якістю, за, ну, скажімо, повнотою використання. Ну і дивіться, обіцянок же ж було купа. І нам розказували про те, що не тільки перший, але й другий захист є, другий рівень захисту є практично в усіх енергооб'єктах. І взагалі все прекрасно і все, все дуже гарно. Ну, по результату ми бачимо, що так не є. Тому, коли ми з вами дивимося на ті всі процеси, ну, на жаль, ще раз говорю, дуже зростає, ну, важливість правоохоронних органів щодо не тільки усування наслідків, але й упередження подібних речей і контролю за використанням грошей. Ем, тим більше, це ж не тільки гроші українські, це ж нам давали ще й достатньо великі гроші наші партнери. Причому там гроші, ну, достатньо суттєві. Тому от питання їх використання державними службовцями є надзвичайно важливим.
А наші партнери контролюють рух цих коштів?
Ну, формально я вам хочу сказати, що наші партнери е, давали не стільки гроші, скільки давали е, готове обладнання.
Обладнання. Угу.
Так. І то готове обладнання, яке вони давали, в основному давали вони на е, державні енергооб'єкти, на Центренерго, в основному давали через державні органи. Тому що, наприклад, приватні енергетичні компанії, той же самий ДТЕК, практично нічого не отримав, вони за рахунок власних коштів викручуються і напрацьовують. Там не так багато тих програм донорських, які є. А от що стосується державних енергетичних компаній, ну, от для прикладу, декілька великих ТЕЦ було відновлено за рахунок допомоги наших партнерів. Ну, щоб далеко не ходити, та сама Триполька, та? Ну, от вона ж була повністю зруйнована, але, рахуйте, там за дев'ять місяців її відновили і запустили енергоблок. Ну, тобто, обладнання приїхало із країн Балтії, яке, яке було знято, яке було законсервоване ще з часів Радянського Союзу. Тому що на тих ТЕЦках стоїть ще обладнання Радянського Союзу. Воно унікальне і його сьогодні більше ніхто не виробляє, тому от єдиний варіант – це брати те, що було законсервоване. Але працює і димить періодично, хоча знову по ній були прильоти. Тому от ті всі речі, вони є надзвичайно важливі, в першу чергу з точки зору убезпечення протиповітряної оборони над тими об'єктами. Тому що їх полагодити надзвичайно важко.
Посилюються і обстріли української залізниці. Від початку серпня цього року триста ударів було завдано по об'єктах Укрзалізниці. Про це написав міністр розвитку громад і території Олексій Кулеба. Сказав він про те, що залізничники щодня в середньому за чотири години відновлюють інфраструктуру після атак і відновлюють рух потягів. Але якщо навіть взяти Хмельниччину, ми бачимо, що щодня відбуваються затримки потягів, то встигають відновлювати чи ні?
Ну, потяги ж їдуть, правда? <laughs> Ну, немає ж такого, що відмінили повністю всі потяги з вокзалу.
Угу.
Ну, тобто, якщо воно поїхало, значить воно поїхало по чомусь. Воно ж не може їхати по повітрю, значить відновили. Але питання в іншому. Питання в тому, наскільки м, лишається внутрішнього ресурсу для відновлення. Тому що любе відновлення – це матеріальні цінності, це фінанси. Любе відновлення – це, ну, ще й людська робота. Тому це питання також. Але я ще раз говорю, це війна. І ворог, безперечно, б'є по критичній інфраструктурі, до якої відносяться в тому числі і логістичні речі Укрзалізниці. Так що це очікувана річ, і якраз тут найгірша ситуація з протиповітряною обороною, тому що не можна накрити повністю всі колії. Інша справа підстанції, які забезпечують електричний рухомий склад. Ті речі однозначно захищені, і ми з вами бачимо, що, в принципі, більш-менш залізниця справляється з покладеними на неї завданнями.
Угу. Е, Ви сказали про те, що головне – це ресурс для відновлення. Чи можна говорити про те, в Україні є ресурс, чи вже він закінчується, вичерпується?
Ой, слухайте, ми з вами з початку активної фази бойових дій воюємо в борг. Це то, що, пам'ятаєте, Буданов сказав, що в двадцять третьому році. Ми воюємо в борг. І ми так і далі продовжуємо воювати в борг. Це означає, що внутрішніх резервів України, безперечно, немає для того, щоб повністю забезпечити всі потреби. Тому нам надзвичайно потрібні допомога від наших партнерів, тому що вона знімає ту гостроту питання, які на сьогоднішній момент є. Ну от я озвучу цифри, які озвучував на двадцять шостий рік президент. Нам воєнно-технічної допомоги потрібно шістдесят мільярдів доларів. Тобто шістдесят мільярдів ми передбачили у власному бюджеті, два і вісім трильйона, а всього нам треба сто двадцять. І нам треба сорок п'ять мільярдів доларів макрофінансової допомоги для виплати соціальних зобов'язань. Уявіть собі рівень потреби України для того, щоб пройти цей рік. Так що в дійсності без допомоги наших партнерів було би набагато скрутніше.
Угу. Ми з вами обговорили обстріли і газу, і енергетики, і залізниці, і є ще обстріли інших об'єктів критичної інфраструктури. Чи можна підрахувати, скільки втрачає українська економіка?
Ну, загалом ті цифри є, і всі ж рахують, і там є цифри порядку трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів прямих збитків від е, війни, і там є достатньо великий шмат побутових об'єктів, об'єктів житлового, житлового призначення. Є великий шмат, коли ми з вами говоримо про промислові, про енергетичні об'єкти. Головне питання полягає в тому, за рахунок яких коштів це буде відновлюватися. Максимально справедливо було би це робити за рахунок заморожених російських активів у вигляді репараційних кредитів або репарацій прямих. Тобто оце питання на сьогоднішній момент є головне. Тобто питання е, знаходження коштів для відновлення української економіки і забезпечення е, справедливості, пов'язаної із е, подальшим існуванням цих коштів. Однозначно вони мають бути за рахунок країни-агресора.
Але чи будуть? Питання залишається відкритим.
Ну, заморожені російські активи ніхто не розморожує. І там на сьогоднішній момент, на хвилиночку, є двісті п'ятдесят мільярдів. Менше, ніж потрібно, але також сума не маленька. І то, що Урсула вон дер Ляєн і європейці взагалі говорять про репараційний кредит, це перший крок для юридичного формування механізму розрахунку з Україною за рахунок російських грошей.
Дякуємо, пане Олеже, за те, що ви доєднались до нашого етеру. Економічний і політичний експерт, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин був з нами на зв'язку. Говорили